Вітаю, шановні колеги. Я прошу членів комісії увімкнути камери. У нас сьогодні є затримка невелика, пов'язана з технічними причинами, таке буває. Да, але ж е, сьогодні ми проводимо е, засідання комісії. Це в нас продовження засідання від тридцять першого нуль п'ятого, але я хочу попередити членів комісії, що у нас ще після цього засідання запланована нарада в мене в кабінеті, тому прошу зразу планувати свій час. Так, на порядку денному у нас єдине питання про недотримання ПРАТ Д Т Київської регіональної електромережі вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та порушення ліцензійних умов з розподілу електричної енергії. Це розгляд акта планової перевірки. Да, я попрошу керівника да, департаменту лісконтролю Романенка надати інформацію стосовно цього питання. Будь ласка, Олексій Вікторович.
Доброго дня. Було здійснено планову перевірку дотримання ліцензіатом вимог нормативно-правових актів та ліцензійних умов провадження діяльності з розподілу електричної енергії. Товариство надало регулятору письмове пояснення, яке опрацьоване. Детальна інформація щодо результатів перевірки розміщена на сайті регулятора, а зараз стисло щодо встановлених порушень. Так, в ході перевірки було встановлено наявність порушення строків надання звітності від двох до двохсот двадцяти днів та ненадання окремих форм звітності в електронному вигляді за двадцять другий рік. Також ліцензіатам було несвоєчасно надано комісії з перевірки інформацію та підтверджені документи на деякі пункти запиту комісії під час перевірки. Також в ході перевірки встановлено дублювання витрат, обсягів фінансування та виконання ремонтних робіт за заходом ремонт будівельної частини підстанції Козаровичі. Також перевіркою встановлено надання недостовірної інформації у додатках три та чотири до тимчасового порядку. Це перелік отриманого та використаного електротехнічного обладнання, що не дійшло до ліцензіата, як гуманітарна допомога станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Була встановлена наявність різниці у розмірі двадцять два мільйона шістсот тридцять чотири тисячі між фактично отриманою сумою гуманітарної допомоги та зазначеною у додатках три та чотири до тимчасового порядку. Також була здійснена перевірка виконання низки постанов регулятора. Детальна інформація по цьому питанню в сайті регулятора. Щодо розрахунків з НЕК «Укренерго». В ході перевірки встановлено на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року наявність заборгованості ліцензіата по оплаті за послугу передачі електричної енергії та за послугу з диспетчерського оперативно-технологічного управління.
Також в результаті перевірки наданих товариством матеріалів встановлено, що ліцензіатом було надано з порушенням термінів від трьох до тисячі восьмисот п'ятнадцяти календарних днів чотириста сорок шість послуг зі стандартного приєднання. Далі слід зазначити, що за результатом діяльності у двадцять першому до двадцять другому роках додатково отриманий дохід ліцензіата склав дев'яносто два мільйони двісті тридцять дві тисячі гривень. З огляду на зазначене пропонуємо прийняти постанову, якою накласти штраф у розмірі п'ятсот десять тисяч гривень на приватне акціонерне товариство Д Т Київські регіональні електромережі за порушення ліцензійних умов з розподілу електричної енергії. Прийняти до відома загальну суму коштів у розмірі сто два мільйони дев'ятсот тридцять три тисячі гривень по частково профінансованих та освоєних станом на тридцять перше грудня двадцять другого дня на затвердження інвестиційних програм операторів системи розподілу звернутися до ен ка ер ка пе з пропозицією щодо включення до інвестиційної програми на двадцять третій рік до виконання заходів, зазначених у пункті два цієї постанови, на загальну суму сто двадцять два мільйони сто п'ятдесят шість тисяч гривень у фізич-, у фізичних обсягах, що залишились недовиконаними, а за рахунок джерел фінансування інвестиційної програми на двадцять третій рік та статті додатково отриманий дохід за результатом діяльності у двадцять першому та двадцять другому роках у сумі шістдесят мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Урахувати в інвестиційній програмі на двадцять четвертий рік статтю додатково отриманий дохід за результатом діяльності у двадцять першому до двадцять другому роках без додаткових джерел фінансування на загальну суму тридцять один мільйон шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Зобов'язати ліцензіата у срок до тридцять першого грудня двадцять третього року довиконати заходи схваленої інвестиційної програми на двадцять другий рік, що були профінансовані у повному обсязі та недоосвоєні станом на тридцять перше грудня двадцять другого року. У строк до першого липня двадцять третього року надати регулятору розрахунок регуляторної бази активів, яка сфо-, сформована на дату переходу до стимулюючого регулювання станом на перше січня двадцять першого року, та реєстри активів ліцензіата на двадцять перший на двадцять другий роки. Департаменту із регулювання відносин у сфері енергетики в межах здійснення заходів державного регулювання підготувати проект рішення щодо встановлення перегляду тарифу на послуги з розподілу електричної енергії із застосуванням п'ятої роки шляхом його зміни в бік збільшення на суму вісімсот двадцять мільйонів дев'яносто чотири тисячі.
За результатами здійснення заходу державного контролю в частині перевірки стану виконання у двадцять третьому році заходів схваленої інвестиційної програми ПРАТ Д Т Київської регіональної мережі на двадцять другий рік уточнити підсумкову суму надлишково отриманого або недоотриманого доходу від здійснення ліцензованої діяльності з розподілу електричної енергії у двадцять другому році. Прийняти розпорядження про усунення порушень, повний текст якого є на сайті регулятора, а зокрема зобов'язати ліцензіата привести свою дію у відповідальність до вимог нормативно-правових актів шляхом надання послуг з приєднання електроустановок до електричних мереж з оформленням актів приймання передачі послуг відносно дев'яноста шести споживачів та сплати вісім тисяч триста сорок вісім споживачам компенсації у подвійному розмірі щодо недотримання стандартів якості, щодо порушення термінів надання відповідь на скарги та порушення строку відновлення електропостачання більш двадцяти чотирьох годин. По даному питанню в мене все.
Так, дякую. Дякую. Так, у нас е, зареєстрований учасник, керівник Д Т Київської регіональної електромережі Шайда Віталій Євгенович. Віталій Євгенович, будь ласка, до слова.
Доброго дня, шановний голово комісії, доброго дня, шановні члени комісії. Останні два роки були найважчими впровадження господарської діяльності компанії, так і в житті нашої держави. Так, протягом перевірки було виявлено ряд невідповідностей та не в повній мірі вірного відображення тих чи інших господарських операцій. На кожен такий випадок відповідальними працівниками нашої компанії було надано детальні пояснення та обґрунтування дій товариства. Також ми намагалися документально довести фактичне виконання як всіх заходів інвестиційної програми, так і ремонтної програми. Поряд з тим, ми вкотре просимо звернути увагу на реальне навантаження на нашу компанію. Ми не втомлюємось наголошувати про левову частку кількості приєднань, що здійснюються київськими регіональними електромережами, про складність здійснення значної кількості заходів через специфіку регіону, про потреби компанії в коштах на ремонтні програми, на відновлення мереж, на зруйновані через обстріли та бойові дії. І на сьогодні ми продовжуємо працювати в таких складних умовах. В той же час регулятор на постійній основі проводить нашій компанії позапланові перевірки, які сприяють нам покращувати свої бізнес-процеси для сервісу клієнтів. Ми щоразу робимо висновки та коригуємо свої дії. Процес поліпшення, особливо під час війни, потребує часу, і ми робимо все можливе в цьому напрямку. Ми вдячні за ваші фахові рекомендації, конструктивний діалог та кращі практики. Однак збільшення загальної суми штрафу навряд чи прискорить зміни у всіх напрямках діяльності відразу. До того, за результатами цієї перевірки товариство відчує фінансові наслідки та вже готує коригувальні заходи.
Враховуючи вище наведене, ми просимо вас, голови комісії та члени комісії, переглянути пропозицію щодо штрафної санкції та застосувати до товариства мінімальну суму штрафу, оскільки наразі товариство, як і вся галузь, вже готується до осінньо-зимового періоду, яке ми розуміємо всі разом з вами, що воно може бути таким же складним та відповідно гостро потребує фінансування. Дякую.
Так, дякую, Віталій Євгенович. Так, хтось бажає виступити? В принципі, Віталій Євгенович дуже подробно пояснив ті кроки, які здійснені ліцензіатом стосовно усунення порушення та роботи з споживачами. Після його слів.
Я бажаю виступити, Константин Валерійович.
Да, будь ласка, Ольга Андріївна, я думав вам в кінці дати слово, як, щоб ви подрезюмували, тому, ну, якщо бажаєте,
Я думаю, що моя пропозиція влаштує всіх колег. Ми обговорювали це питання неодноразово.
будь ласка.
У нас сьогодні ще була нарада з членами комісії, тому що перед засіданням комісії компанія ще додатково надіслала до комісії матеріали про те, що вона також усунула до прийняття даного рішення частину порушень. Дійсно, хочеться відмітити дві позитивні речі, які ми спостерігаємо за цей період в компанії Київській регіональній електричній мережі. Компанія почала реагувати на скарги споживачів щодо своєчасності приєднання, і навіть якщо компанія через певні технічні та економічні обмеження не може це робити зразу, вона почала врегульовувати з споживачами свої питання шляхом повідомлення споживачів, перенесення термінів, укладання додаткових угод, компенсації, своєчасної компенсації послуг та всього іншого. Що стосується тієї, тієї ситуації, в, коли компанія не могла виконати певні інвестиційні заходи, але або не могла надати своєчасну інформацію регулятору, на це також є певні пояснення, тому що ті періоди, коли компанія не надавала своєчасно електронну інформацію, були або період частини окупації Київської області, або післяокупаційний період відновлення мереж. Тобто зараз ми знаходимося фактично в умовах воєнного стану і розуміємо всю ту ситуацію і те додаткове навантаження, яке склалося з компанією. Хочу відмітити, що під час ми, ми провели дуже багато перевірок даної компанії, і фактично регулятор постійно реагує на будь-яку скаргу споживачів, які приходять щодо неправомірності або можливих порушень в діяльності цієї компанії. Компанія почала виправлятися, що є дуже позитивним чинником, і я попрошу колег, незважаючи на те, що в даному акті дійсно розглядалась велика кількість скарг, підтримати мінімальний штраф для даної компанії в обсязі вісімдесят п'ять тисяч гривень та ті всі обґрунтування, які були зачитані Олексієм Вікторовичем. Дякую.
Так, дякую, Ольга Андріївна. Ну, з ваших слів, я, вони як для мене підтверджуючі, і ми бачимо, що фактично за останній рік дуже потужно компанія почала працювати із споживачами, і скарг поменшало, да, і більш ми бачимо прозорі, скажімо так, відносини між ліцензіатами і споживачами. Тому я питаю членів комісії, є пропозиції, зауваження щодо е, пропозиції Ольги Андріївни?
Да, є. Да, ми сьогодні дійсно сьогодні обговорювали з членами комісії, з Ольгою Андріївною, і я повністю погоджуюся з її словами, з її зараз е, доповіддю, але мені здається, що після цієї доповіді компанія заслуговує на, на грамоту, а не на штраф, навіть мінімальний.
Будь ласка.
То може застереження обмежимось, Ольга Андріївна?
Валерій Володимирович, з глибокою повагою до вас, я з задоволенням попрошу Константина Валерійовича виписати окрему подяку керівнику даної компанії, але буду наполягати на мінімальному штрафі, оскільки у нас є з іншої сторони споживачі, які також слідкують за прийняттям наших рішень. Але, Константин Валерійович, я думаю, що нам треба розглянути варіант окремої подяки пану Шайді за те, що він справився з цими важливими задачами в цей важкий час. Дякую.
Я думаю, що е, керівник е, нашого ліцензіата Київських регіональних мереж, він, е, в принципі, робить добру справу, добру справу для воюючої країни. І я думаю, що ми будемо йому <laughs> вдячні, але в нас є своя робота. Да. Я думаю, саме головне, щоб ця робота не припинялася, а нема, нема совершенству предела, як кажуть, але ж ми розуміємо, відношення споживача і ліцензіата – це дуже непроста схема. Кожен споживач – це особистість. Тому я радий за те, що ви знаходитесь зараз з людьми, з юридичними особами, знаходитесь в точки, точки компромісу, вирішуєте питання, встановлені терміни. Ну а ті недоліки, які були, ми дуже вдячні, що ви їх використовуєте. І якщо більш ніхто не бажає виступити, я все ж таки ставлю на голосування пропозицію Ольги Андріївни і прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, я дякую. Прошу зараз до мене підійти до кабінету для того, щоб ми могли обговорити нагальні питання порядку денного наступної, наступного, наступної неділі. Всім дякую.